Знову вітаю в студії. З вами Канадський Марк. І на моєму каналі є більше ніж 250 плюс інформативних таких відео, які допомогли багатьом нашим українцям новоприбулим адаптуватися на чужині, адаптуватися в Канаді, зрозуміти трошки більше Канаду. І я відкрив Канаду зі всіх боків, як із поганих, так і з добрих. І в мене колосальний досвід життя на чужині в Канаді, особливо 19 років я вже майже тут живу, пройшов шкільну систему, пройшов університет, пройшов пару різних цікавих робіт і ділюся своїм власним досвідом. І я дуже сильно хочу поділитися важливим досвідом про те, на що треба звертати увагу, коли ви купуєте автомобіль, де купляти автомобіль і як треба вибирати автомобіль. Тому що справді новоприбулим це все трошки інакше, і я хочу вам допомогти від щирого серця. Тому дивіться цей відеоролик до кінця і не пропускайте ні жодної хвилинки. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям абсолютно, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть внизу в описі під відео. Звісно, я вас швиденько попрошу, залишіть мені вподобайку, це дуже допомагає підтримувати мене, мені це дуже приємно, мене це надихає, і я буду з вами ділитися ще багато різною корисною інформацією. Тому я думаю, що варто підписатися, щоб ви не пропустили якоїсь корисної інформації, та також буде багато цікавого ще на цьому каналі. Але на що треба звертати увагу в загальному при купівлі автомобіля тут в Канаді? Звісно, з самого початку треба звернути увагу на VIN номер. Що таке VIN номер? Це серійний номер кожного автомобіля тут в Канаді. І переважно, якщо цей автомобіль був в якійсь аварії, чи був битий, чи проходив взагалі через страхову компанію в якомусь взагалі ракурсі, то ви можете пробити цей VIN номер, і в системі буде все показано. Там буде показано, чи машина була бита, чи машина не була бита, що в неї взагалі, яка її історія, з якого міста вона, як то кажуть, починала своє життя і так далі. І багато людей на тому, на самій першій цій речі помиляються. Вони думають, що о, все, що мені потрібно зробити, це подивитися на цей VIN номер. І VIN номер такий чистий, такий прекрасний, немає ні жодних проблем, машина просто суперова. І ви собі йдете, купуєте такі впевнені, і ще вам можуть сказати, дуже тут в Канаді прийнято говорити, що їздила або старша якась бабця на автомобілі, або якась дівчина на автомобілі. І це не то, що я зараз хочу когось, як то кажуть, виділити від когось, але повірте мені, дівчата їздять в Канаді дуже добре і навіть краще, ніж чоловіки. Тому цей, як то кажуть, аргумент зовсім не підходить, але він завжди чомусь працює.
І дуже часто багато людей стараються не використовувати страхові компанії тут в Канаді, тому що якщо ви будете йти через страхову компанію, то ваша страховка буде потім йти вгору. І якщо це якась така, знаєте, хтось крило собі погнув, чи, можливо, була якась така аварія мінімальна, то люди переважно стараються не йти через страхові компанії, самі собі все ремонтують. І що це означає? Це означає, що аварії не буде появлятися аварія в інтернеті, тобто через VIN номер ви не зможете перевірити, чи машина була в аварії. Але машина то була в аварії, ви потім їдете такі і думаєте, чому машина починає тягнути вліво, чому машина починає тягнути вправо, а вона була вдарена, дорогі мої друзі, і ніхто це просто не задокументовував. І це дуже важливий фактор. Друге, що важливо дивитися, коли ви купуєте машину, особливо коли це БУ машина, вживана автомобіль, то дуже важливо дивитися на активний статус автомобіля. Як ви зараз бачите на екрані, що таке активний статус автомобіля? Активний статус автомобіля переважно означає, що автомобіль, звісно, активний. Це то, що воно означає напряму, що він не був вдарений, і ви можете його потім перепродати дуже легко, тому що дуже багато людей будуть дивитися на це при купівлі автомобіля. І деякі люди просто не знають про такий нюанс, і я з вами ним ділюся. Ви можете завжди запитати ту особу і попросити, чи ви не можете показати свою реєстрацію, реєстраційний свій талон. І на тому реєстраційному талоні, як ви бачите на екрані, буде писати активний статус або salvage статус. Тому вам не варто купляти salvage або rebuild. Salvage – це фактично автомобіль, який вже пройшов просто жахіття. І цей автомобіль навіть буде дуже складно зареєструвати, і в деяких ситуаціях його буде фактично нереально зареєструвати, і вам треба буде ще проходити додаткову інспекцію. А rebuild автомобіль – це автомобіль, який був в аварії і був перероблений, тобто зроблений нормально, все як має бути, але вже має не активний статус, а rebuild, тобто перебудований статус. І цей перебудований статус, також від нього дуже залежить ціна автомобіля, все падає, і деколи люди купують, бачать машину, вау, круто, клас, така ціна, навіть не знають про то. Потім купують машину, йдуть реєструвати автомобіль, і на тобі статус rebuild, статус salvage, і ви такі, і що зробити? Ви вертаєтеся до тої людини, а та людина каже: ви купили автомобіль, на документі було написано sold as is, тобто продана так, як є, без ніяких більше проблем і домагань і вимагань до тої особи, і все. І ви вже з тим автомобілем застрягаєте просто в такій біді. Третє, якщо ви вже дійсно перевірили VIN номер, ви побачили, що статус автомобіля активний, ви подивились в загальному, що все нормально, під низом, чи не капає масло, подивилися Як взагалі масло, чи воно свіже, чи не свіже, в тому сенсі маю на увазі, чи воно не занадто чорне. Там, розумієте, нюансів є багато, і хто розуміється в автомобілях, то прекрасно розуміє, про що йдеться мова. Але дуже важливий нюанс — завжди брати автомобіль на інспекцію. Беріть автомобіль на інспекцію чи до своїх знайомих, якщо ви маєте якогось хорошого механіка, чи візьміть просто до ділера. Я переважно рекомендую завжди брати автомобілі до ділера того автомобіля, тої марки. Завезіть туди, заплатіть там 120 доларів, і хай вони повністю перевірять вам і скажуть, чи там капає у вас масло, чи не капає масло, які проблеми, чи ходова, все нормально з ходовою. І не економте на цьому, тому що ви потім пожалієте. Потім хочу вам розказати про такий нюанс. Канада — це велика країна, в Канаді великі відстані, і в Канаді дуже сильно використовуються автомобілі. І я завжди рекомендую всім, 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 абсолютно всім. Я знаю, що багато з вас зараз будуть казати, які там нові машини купляти, як можна купляти новий автомобіль, тільки ціни падають, це невигідно, це дурня, це великі гроші. Друзі, в Канаді переважно для, як вам сказати, для орієнтації, щоб ви розуміли, наїжджається в середньому 20 тисяч на рік. Тобто ви можете приблизно вирахувати, якщо машина має 5 років і має 100 тисяч пробігу, то все значить з тою машиною більш-менш чисто. Якщо там трошки більше або трошки менше, то, звісно, з машиною все чисто і зрозуміло, що автомобіль був використовувався так, як і всі, і ніякий кілометраж не був ні підкручений, і все було добре і владналося. І тепер, чому я говорю про це? Тому що дуже багато людей перепродають автомобілі також з підкрученим кілометражем, люблять надурити. І переважно, коли в Канаді продають автомобілі вживані, особливо люди перепродають, то досить велика вірогідність та великий шанс, що цей автомобіль вже починає показувати якісь коники тим власникам. І ті власники, або ті власники хочуть просто взяти за той автомобіль більше, ніж він вартує, тому що вони пішли в dealership, dealership їм дав маленьку суму, вони хочуть новий автомобіль, вони хочуть мати перший внесок, і вони пробують позбутися автомобіля і починають додавати і казати, що цей автомобіль феноменальний, без проблем, що ніхто на газ ніколи не натискав. Ну, ви самі розумієте, про що йдеться мова. Тому я завжди закликаю, якщо ви вже хочете купляти вживаний автомобіль, то купуйте вживаний автомобіль від ділерів, тому що принаймні ділери беруть автомобілі, проводять свою інспекцію, ремонтують, що потрібно відремонтувати, і вони вам не дадуть автомобіль, знаєте, в поганому стані чи з якимось великими механічними проблемами. І Саме краще, звісно, купляти в ділера новий автомобіль. Новий автомобіль ви купуєте в Канаді, це просто потрібно. Це така потреба, що ви просто зрозумієте про це, коли ви тут проживете рік-два, що автомобіль справді варто мати новий, класний, надійний. І потім через років так 7-8 ви ще зможете його продати та отримати хорошу суму. Потім ту суму використати на наступний новий автомобіль. І це дуже важливо купляти новий автомобіль, повірте мені. Дуже багато українців наших чомусь думають, що це невигідно. Це дуже і дуже вигідно. Просто варто вибирати правильну марку. Що я маю на увазі? Я не спонсорую ніяку там Тойоту чи Хонду, але я вам хочу просто сказати від щирого серця. Якщо ви купуєте Тойоту, Тойоти дуже мало падають в ціні. І в більшості разів навіть і не падають. Ви можете проїхати на Тойоті рік-два і перепродати той самий автомобіль за ті самі гроші, що ви за нього заплатили. Це відбулося зі мною. Я купив Toyota Tacoma і зараз можу через 3 роки з половиною, вже майже пройшло, як я її купив, я її можу продати на 4-5 тисяч більше, ніж я за неї заплатив новою. У мене вже пробіг 70 тисяч. Тому, друзі, ви просто не уявляєте, наскільки це хороша інвестиція. Toyota, Honda, Mazda, японські машини дуже тримають свою вартість. Американські не дуже, але одне але. Одне але. Американські автомобілі, траки, пікапи якраз тримають вартість досить так непогано. Не так, як Toyota, не так, як Honda, але тримають так само, особливо пікапи. Тому якщо ви вже хочете якогось американця собі брати, то беріть собі пікапа, і ви принаймні завжди зможете його перепродати, бо пікапи дуже тримають велику вартість, особливо тут в Альберті, в Саскачевані, в Манітобі, то дуже тримається вартість. Ну і в загальному по інших провінціях вони теж досить тримають таку високу міцність на ринку. І що добре, завжди, коли ви в ділера купуєте нову машину чи вживану машину, БУ машину, то ви принаймні маєте до кого повернутися, до кого приїхати. Ви знаєте, хто вам продав ту машину, ви маєте хоч якусь, хоч трошки можете довіряти. Звісно, пам'ятайте, ніколи не можна нікому довіряти до кінця, тому що в ділершипах так само працюють, щоб заробити гроші, повинні це зрозуміти, це їхній хліб так само, і їм вигідно продати вам автомобіль любою ціною. Але дуже важливо брати завжди з собою англомовну людину, яка розуміє англійську мову перфектно, розуміє закони та може перечитати контракт і вам допомогти, якщо будуть вам додавати якісь речі, які вам фактично не потрібні. Бо при купівлі нового автомобіля будуть вам дуже багато всього пропонувати, продати, але не все вам буде потрібно зразу, я вам чесно кажу наперед.
Я думаю, що це цікава тема. Я думаю, що я її трошки відкрив, вам дав такі, можна сказати, поради, такі tips. Якщо ви шукаєте, чи може думаєте купляти, чи будете купляти. І якщо у вас є якісь, звісно, питання, залишайте коментар, ставте вподобайку, підписуйтесь, і я буду радий вам відповісти та допомогти. А прийшов час завершити ще один відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, позитивний, і побачимося дуже навіть скоро в наступних моїх відеороликах. Мирного неба над нашою улюбленою Україною!